Вітаю, друзі! Револьвер під патрон флобера Weihrauch H W чотири, е, довжина ствола два з половиною дюйма, тобто такий от коротенький Weihrauch. Е, всі ви, мабуть, знаєте, що це дуже крутий револьвер під патрон флобера, але в нього є один нюанс – це розточені камери барабана, тобто потужності в нього ніякої немає. Він має видавати, ну, плюс-мінус свої м, паспортні дані, це там десь близько ста шістдесяти метрів в секунду. Враховуючи паскудну якість набоїв флобера, то він може видавати там і сто сорок, і сто тридцять. Ну, все це сьогодні ми будемо перевіряти. І як я казав в відео про поповнення колекції, де я показував даний револьвер, що до нього має приїхати ще один барабан, який більш цікавий. От, власне, сьогодні я це і буду тестувати. Ось він, новий барабан, ось мій хронограф І Б Х сімсот сорок один. Тобто зроблю відстріл з штатного барабану, заміряю швидкість і потім заміню барабан, зроблю ще один відстріл, ще одного барабану вже нового з, скажімо так, трошечки допрацьованими камерами цього самого барабану. Подивимося, яка швидкість. По точності купності зараз не маю можливості його відстріляти, це все буде трошечки пізніше. Поки що хочу от перевірити потужність і наскільки добре зроблений новий барабан до даного револьверу, чи має сенс займатися от такими от речами для підвищення потужності даного револьверу. Ну що ж, стріляти буду в погребі, тому що на вулиці не хочеться будоражити місцеве населення, тому щоб ніхто не бачив і менше хто чув, зроблю відстріл в погребі. Що ж, переходимо до споряджання барабану і потім відстріл з заміром швидкості.
Ну що ж, споряджаю перший барабан і от е, можу продемонструвати, що камери дуже розточені, тобто куля повністю з гільзою провалюється з іншої сторони камори. Е, це і зменшує, в принципі, його швидкість. <laughs> Один залишився, зовсім забув, що у Вайрауха вісім набоїв в барабані, а я підготував дев'ять, як до більшості револьверів. Е, ну що ж, барабан споряджено, можна йти відстрілювати.
Ну і, звичайно ж, перепрошую за якість зйомки, але маємо те, що маємо. Що ж, запускаємо хронограф сімсот сорок перший, Вайраух, стандартні набої, його штатний барабан. Побачимо, що з цього вийде, яку швидкість він же ж нам покаже. сто вісімдесят шість, ну доволі непогано, я думав, менше буде. сто п'ятдесят вісім, ну от вам паспортні дані. сто шістдесят чотири, четвертий постріл, сто шістдесят два, п'ятий постріл,
сто п'ятдесят вісім, шостий, сто шістдесят п'ять, сьомий, сто п'ятдесят шість і восьмий постріл, сто двадцять метрів на секунду. Ну, чесно кажучи, доволі таки ще й непогані результати, як для штатного барабану. Я думав, буде трошечки гірше. Е, перший постріл взагалі мене трошки навіть здивував. Ну, а останній, в принципі, здивував, але в іншу сторону. Але в середньому ми маємо, в принципі, його паспортні дані, тобто плюс-мінус сто шістдесят метрів на секунду. Поглянемо на екстракцію. Без проблем. Ну і гільзи, в принципі, не піддуті. Мабуть, підійшли б Єгору Флоберу для релоаду. Ну і зараз заміна барабану. Барабан у Вайрауха замінюється доволі таки просто. Потрібно викрутити ось цей гвинт, який, власне, фіксує барабан. Після цього ми його просто виймаємо. Так, беремо інший барабан. Вставляємо до револьверу. Одразу скажу, що цей інший допрацьований барабан в мене з першого разу не захотів дуже таки нормально працювати. Тобто трошки підклинювало, це пов'язано з певними моментами, озвучувати я їх всі зараз не буду. Але після невеличкого допрацювання, в принципі, все почало працювати так, як треба. Ще такий момент пов'язаний з попереднім взведенням курка, тобто якщо його взводити повільно, то барабан, новий барабан, трошечки не довертається. З його штатним барабаном такої проблеми немає, можна повільно і плавно взводити курок, і барабан буде кожного разу нормально довернутий. З чим це пов'язано, я так і не зрозумів, мабуть, з собачкою або з храповиком все-таки якісь невеличкі відмінності е, є. Але якщо курок взводити різко, то він довертається при цьому нормально. Е, також хочу показати, що при спущеному курку та вижатому спусковому гачку, тобто як в момент пострілу, у Вайрауха барабан жорстко не фіксується і при цьому має невеличкий люфт. Е, ну що ж, споряджаю новий барабан і проводимо замір швидкості вже з цього от нового барабанчика. Також продемонструю, що гільза вже в камеру не пролазить, пролазить тільки сама куля.
вісім патрончиків, не дев'ять, я вже пам'ятаю. Ну і патрони звичайні Silver and Ballot. Все, другий барабан споряджений. Переходимо до замірів швидкості.
Вмикаю хрон, новий барабан. Так, перший постріл. Побачимо, що ж він покаже. двісті п'ятдесят два. Другий. двісті сімдесят вісім. Третій. двісті тридцять дев'ять. Четвертий. А, не заміряв. Буває таке. П'ятий. Знову не заміряв. Шостий. Та що ж таке? Спробую перезапустити хронограф. Сьомий постріл. двісті п'ятдесят дев'ять. І останній восьмий постріл. Не заміряв. Ну, але при цьому ті, які заміряні, то швидкість відчутно виросла.
Дивимось, що там у нас з гільзами. Ну, я би й не сказав, що їх сильно роздуло. Може, деякі трошечки піддуті є, але в цілому виглядають вони доволі таки нормальними. Дивимось на екстракцію. Екстракція взагалі без проблем. Всі гільзи вилетіли, ну і я б не, я б зовсім не сказав, що вони піддуті. Може, зовсім трішечки оцей от рант і піддувся порваних, хоча тут бачу якась невеличка тріщинка. Ну, це таке. Але експеримент вдалий, як бачимо, револьвер працює добре. Звичайно, хронограф працює не дуже добре, таке було і раніше, працює він через раз. Ну і тепер можна перейти до якихось висновків стосовно даного револьверу і даного барабану.
Ну що ж, а висновки можна зробити наступні. Револьвер Weihrauch, він класний навіть в своєму заводському стані. Так, в нього не дуже велика потужність, але вона відповідає паспортним даним. І що мені в ньому дуже сподобалось, так це стабільність. Тобто, ну, дуже стабільні постріли. Немає такого, як, наприклад, у Safari, що один постріл може бути двісті метрів на секунду, інший постріл може бути сто двадцять метрів на секунду. Е, так, тут теж був певний розкид по швидкостям, але тим не менш, е, все таки більш-менш воно було в нього все стабільно. Що стосується нового барабану, то так, дійсно все це діло працює, працює добре, підвищення потужності воно Помітне, воно відчувається, і мені ще цікаво, як воно вплине на точність та окупність даного револьверу. Перевірю це я вже колись пізніше, точно зараз навіть не можу сказати, коли я буду це робити. Тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні тести з даним револьвером, так само як і з іншими всіма револьверами. Планується величезна купа ще відосів, планується величезна купа проєктів, всього-всього-всього, тому підписуйтесь на канал. Також можете стати спонсором каналу, для цього є посилання в описі до відео. Для цього в кінці відео буде також посилання на спонсорство, можете подивитись, що це таке, і підтримувати канал фінансово, приймати також участь в його безпосередньому розвитку. Також спонсори отримують певні бонуси, наприклад, це відео, як і багато інших, спонсори будуть бачити першими на Ютубі, тому що поки відео проходить всі перевірки Ютубом, воно доступне для перегляду тільки для спонсорів. На цьому все, народ. Всім дуже дякую за перегляд. А, і не забувайте написати в коментарях, що ви про все оце думаєте. Якщо вам цікаво, що, де, як, коли, то вже пишіть в приватні повідомлення. Це інформація не для Ютубу, не для коментарів Ютубу, тому пишіть кудись на пошту, в Інстаграм, ще куди-небудь, куди, куди ви знаєте, як, як зі мною зв'язатись. На цьому все. Всім дуже дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!